Пандемія ковід дев'ятнадцять якось відсунула на другий план увагу до інших епідемій захворювань на планеті, але вони, на жаль, нікуди не зникли. З нами на зв'язку Ольга Сердюк, директорка фонду Олени Пінчук. Олю, вітаю.
Доброго ранку, вітаю, Вадиме.
Е, Олю, фонд Олени Пінчук традиційно і тривалий час уже займається протидією поширенню ВІЛ в Україні, але знаю, що статистика зараз в час війни почала погіршуватися. Можете навести якісь цифри, які це або підтвердять, або спростують?
Так, дійсно, ситуація невтішна, і ви зробили абсолютно правильну підводку, що в якийсь момент нам здалося, що ситуація стабілізувалась, і ми просто забули, що ВІЛ є, а він нікуди не дівся. І на сьогодні є оціночні дані, що близько двохсот шістдесяти тисяч людей живуть з ВІЛ в Україні, але лише шістдесят дев'ять відсотків з цих людей знають про, ві... про свій статус. І що дійсно погіршилось, колись ми говорили про те, що ВІЛ – це проблема маргінальних груп споживачів наркотиків або чоловіків, що мають секс з чоловіками. Але на сьогодні сімдесят чотири відсотки нових випадків ВІЛ-інфекції – це незахищений гетеросексуальний контакт. Тобто більшість людей просто не асоціює себе з цією проблемою, не користується презервативами. І навіть якщо вчасно і систематично і регулярно робить медичні чекапи, серед аналізів немає тесту на ВІЛ. На жаль, ми в якийсь момент ем, перестали так голосно кричати про цю проблему і е, зараз розуміємо, що треба розпочинати робити це знов, знов розповідати про шляхи передачі, е, про те, що на сьогодні є, немає, точніше так, немає проблем з тестуванням, є швидке тестування, за п'ятнадцять хвилин можна дізнатися свій статус. Є антиретровірусна терапія, яку можна безкоштовно отримати в Україні, її також достатньо, незважаючи на військовий час. Тому просто знов будемо наголошувати на проблемі, будувати культуру таку рутинну перевірки на ВІЛ і говорити про те, що отримуючи антиретровірусну терапію, можна бути, можна жити повноцінним життям.
Тобто це, це вже не так страшно, як здається, але е, тут такий момент, що ми хоча б знали про те, що ця епідемія ВІЛ є, і там ми сфокусувалися були на іншому, і ніби випустили з уваги, але в пам'яті це легше повернути. А от стосовно гепатиту, то ну, моє суб'єктивне враження таке, що в нас нема уявлення про серйозність загрози гепатиту і про те, що це може перерости в епідемію.
З гепатитами ще більша проблема. Немає наразі статистики з фронту, там офіційні, офіційної, да, але ми розуміємо, що ті поранення, на жаль, там криваві, які відбуваються на фронті, вони дуже звищують ризик передачі гепатиту Б і С. І на сьогодні є оціночні дані, що в Україні з гепатитом С живе мільйон триста п'ятдесят людей, а з гепатитом Б п'ятсот шістдесят, якщо я не помиляюсь. І е, якщо ми говорили про те, що е, люди з ВІЛ сімдесят відсотків, майже сімдесят відсотків знають про свій статус, то говорячи про гепатити, на жаль, там цифри невтішні, лише три з половиною відсотки людей знають про свій статус з гепатитом С, і сім відсотків знають про свій статус з гепатитом Б. І а, війна дуже змінила цю ситуацію на гірше, і, е, на жаль, ми очікуємо ще більш невтішних цифр, і знову ж таки будемо працювати над тим, щоб вчасно тестувати та надавати лікування тим, хто в зоні ризику.
Олю, так, але якщо стосовно ВІЛ-інфекції є ретровірусна терапія, а що з гепатитами?
Так само є, є терапія для гепатиту Б і для гепатиту С. Ну, треба розуміти, що це все не, а, там, не вітаміни, це досить, досить важка терапія, але вона існує і її також можна отримати. Головне, по-перше, запобігати інфікування, а по-друге, системно, регулярно тестуватися.
А ці тести, вони наскільки доступні і наскільки швидкі?
Тести швидкі до п'ятнадцяти хвилин. З ВІЛ тести більш доступні, але з гепатитами тести також є.
Їх можна купити в аптеці, чи це все-таки треба якийсь припис лікаря?
Вони ні, вони є в лікар... вони є в лікарняних установах, тобто тести можна зробити безкоштовно, можна купити тести, так, але краще робити тести в лікарняних установах на випадок, якщо тест буде позитивним, щоб медичний працівник одразу пояснив, які мають бути наступні кроки, куди звернутися, щоб отримати терапію, щоб в людини просто не було там шокового стану, якщо він там вдома побачить позитивний результат. Це також можливо зробити в домашніх умовах, але я рекомендую робити це в медичних установах.
Дякую, Олю, за роз'яснення. Ольга Сердюк, директорка фонду Олени Пінчук, була з нами в ефірі, а далі продовжить випуск новин пані Сеник. Юлю, прошу.